Вітаю! Мене звати Станіслав і ви на каналі Нехай росте. Сьогодні я покажу, як правильно підготувати наші хвойні насадження до нового сезону від санітарної обрізки до обробки від шкідників, а також хвороб. Чому це важливо? Так як наші рослини ослабли після зими, на них є залишок зимуючої стадії шкідників, таких як щитівок, а також павутинний кліщ. За рахунок своєї погоди навесні, а тобто вологості, розповсюджується грибкове захворювання. Найпоширеніші з них будуть альтернаріози, іржа, шуте. Розпочнемо ми з санітарної обрізки. Чому? Нам потрібно видалити всі сухі, вражені частини нашої рослини, так як на них можуть бути рештки хвороб, а також шкідників. Як ви бачите, ось сюди внутрішня частина нашої рослини суха. Це все треба вичистити, вишкребти. Якщо у вас, як ви сюди бачите, гілка повністю суха, ви її видаляєте або секатором, або садовими ножицями. І ще маленький, але ж дуже важливий нюанс. Коли ви обтрушуєте ваші рослини, падають сухі рештки на пол або ж під вашу рослину, і їх потрібно, друзі, також видаляти. Так як ми сказали попередньо, на них можуть бути залишки шкідників або ж шкідливих грибів, і воно далі знову буде розповсюджуватися. Також ми це все вибираємо на компост. Сьогодні я взяв олійно-масляну дисперсію, це буде тридцять D і тридцять В. До речі, про ці препарати є повне відео. Прошу вас звернути особливу увагу на їх концентрацію. Далі у відео про це я розповім. Це буде інсектоакарицид проти зимуючої стадії шкідників. А проти грибкових захворювань ми будемо використовувати мідьвмісні препарати, такі як всім відомий вже медян екстра, також препарат біошок і ще один препарат блу бордо Дисперс. Але ж, друзі, далі у відео я буду казати про концентрації, і на цьому, будь ласка, зверніть дуже велику увагу. Чому? Так як хвойні рослини мають восковий наліт і дещо відлічаються від наших листяних рослин. Тому тут важливо дотримуватись саме концентрацій при використанні як олійно-масляних препаратів, а також мідьвмісних препаратів. Так як хвойні насадження, хвойні рослини мають восковий наліт і дещо відрізняється концентрація від наших листяних рослин. Далі у відео я це вам покажу і розкажу, а також ще розповім про те, як їх змішувати і в якій послідовності. Зараз якраз ще хочу коротко відповісти на ваше саме задаваєме питання, як же працює препарат тридцять В або ж тридцять D. За рахунок своєї масляної основи він покриває нашу рослину невидимою для глаз плівкою, і наш шкідник, скажімо так, задихається або ж погибає Від асфіксії, тобто від нестачі кисню. В якій концентрації ми розводимо дані препарати, тобто для обробки вам потрібен один з них. Блю Бордо Дисперс ви берете п'ятнадцять-двадцять грамів на десять літрів води. Препарат біошок берете десять-п'ятнадцять мілілітрів на десять літрів води. І препарат медян екстра ви берете п'ятнадцять-двадцять мілілітрів також на десять літрів води. Чому саме в такій концентрації? Так як ми вже казали в попередніх своїх відео, що робить олійно-масляна дисперсія? Вона як і пролонгує дію наших мідьвмісних препаратів, а також підсилює їхню дію. Якщо ви захочете взяти концентрацію більше, є ризик того, що ваші рослини получать, отримають, тобто хімічний опік. Ну що ж, друзі, тепер переходимо до практичної частини нашого відео. А, попередньо я підготував уже відстояну а, воду комнатної температури. Тут у нас буде десять літрів. Баночка а, з півлітрами води. Зараз будемо робити бакову суміш. Роблю все без перчаток, але ж ви робіть це з технікою безпеки. Ось сюди ми вилили двадцять мілілітрів нашого препарату в баночку з попередньо підготовленою водою. Тут буде пів літра. А можете ще також розмішати, промити пакет наш. Із подручних средств я сюди взяв паличку. Як ми бачимо, все добре у нас розчинюється, все добре перемішали. Препарат наш вже розчинений. Тепер я вливаю в наш оприскувач попередньо п'ять літрів води, підготовленої завчасно. Вона вже відстояна. Температура тут двадцять градусів нашої води. Спочатку виливаю п'ять літрів води, друзі. Так, єсть. Тепер все добре розчинилося. Вливаю препарат медян екстра. Промиваю добре нашу банку. Наступним кроком ми будемо вимішувати препарат тридцять В. І зараз скажу про його концентрацію. Друзі, по хвойним, по декоративним вашим насадженням препарат тридцять В або тридцять Д ви берете в пропорції сто п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води. І спочатку я вам показав, ми вимішуємо, додаємо мідьвмісні препарати, а потім вже в кінці додаємо олійно-масляну основу. Або ж то буде тридцять Д, або ж то буде тридцять В. І коли ви часто запитуєте, чи можна їх змішувати, так, можна, але ж в правильній послідовності. Препарат тридцять В, Так, отут зараз близько можна показати. Ретельно все перемішуємо. Внизу, ну це я взяв таку приспособу, яка там у вас буде в хазяйстві, вже таку ви собі і візьмете. Так, все добре вимішали до однорідної маси. Тепер додаємо до нашого мідьвмісного препарату. Я завжди в усіх своїх відео кажу, завжди промивайте тару, в якій ви робите розчин два-три рази. Тепер, друзі, я все це доливаю, додаю до десяти літрів нашого розчину. Попередньо у мене каністра була десять літрів води, тому вже все, скажімо так, я вже всю концентрацію і всі норми знаю. Закриваємо, Закриваємо наш опирскувач. Я вам щойно показав, як правильно і в якій послідовності змішувати наші препарати. Тепер, коли вже все додали в одну бакову суміш, все добре перемішуйте і йдете обробляти. Друзі, маленькі нюанси, але ж дуже важливі. Воду ви берете від плюс дванадцяти до двадцяти чотирьох градусів. В погоду ви обробляєте в суху, безвітряну сонячну погоду, щоб вам при обробці не летіло все на вашу шкіру, ваші очі, а також все обробляйте в вечірній час, щоб не було опіків. І ще один дуже важливий нюанс, що ви все робите від температури повітря від плюс п'яти. Друзі, також дуже важливо при обробках засобом захисту рослин не забувайте про засоби індивідуальної безпеки. Одягайте рукавички, респіратор, а також маску. І поїхали. Друзі, що ми сьогодні робили? Ми зробили санітарну обрізку, а також вичищення наших хвойних насаджень. Сьогодні я вам розповів про тридцять В, а також про тридцять Д, про олійно-масляну дисперсію проти нашої зимуючої стадії шкідників. Також е, розповів вам, як, з чим змішувати, в якої послідовності. Сподіваюсь, дане відео вам сподобалось і буде корисним. Ставте ваші запитання, ставте лайки, підписуйтесь на канал і нехай росте!